А що це? Це Predator Helios Neo шістнадцять, він же преміальний ігровий ноутбук. Цей монстр має просто надпотужну комплектацію, наприклад, новітній процесор Intel чотирнадцятого покоління та NVIDIA GeForce сорокової серії. Завдяки цій комплектації ти можеш повноцінно грати в найсучасніші ігри і більше не жалітися, що в тебе лагає. Я тобі навіть ще більше скажу, цей ноутбук настільки потужний, що здатен потягнути сучасні ігри на ультраналаштуваннях і тримати достойний показник F P S. Тому, коли я запустив свій космічний симулятор, то я був дуже вражений, як же красиво два ка екран відображає космічні об'єкти, а особливо чорну діру. Ого, круто! А, Майнкрафт цей ноут потягне? Ні, ну добре, добре, реально тупе питання було. Щоб під час гри у всілякі тяжкі ігри всередині ноутбука не запустився термоядерний синтез від перегріву, використовуються вентилятори AeroBlade три D п'ятого покоління. А замість термопасти процесор охолоджується рідким металом. О, це як той Т тисяча рідкий термінатор. Ще один раз задаш тупе питання, залишишся тут назавжди, зрозумів мене? Найцікавіше, тут є спеціальне програмне забезпечення Predator Sense. Він регулює та моніторить усі різні системи ноутбука. Це програмне забезпечення навіть регулює підсвітку клавіатури. Чи те, що дитина мала. Во! А тепер зверни увагу, що все це впихнуло у відносно маленьку коробочку, коли б ще п'ятдесят років назад цей комп'ютер був розміром, як ти кажеш, сарай. І цей ноутбук ти подаруєш мені? <laughs> Ага, розмріявся. Це мій ноутбук. А свій ти забереш у описі під цим відео. А де цей опис відео? Ні, все, ти залишайся тут, до побачення.